Будемо тиснути на оцій сумочці TARWA 0110. Набираємо те, що хоче клієнт, його профіль в інстаграмі. Збираємо буковки. Да, до речі, не показав, клієнт замовив шкіряний підклад. Повністю, щоб була шкіряна підкладка. Ось така от історія. Дуже воно якісно буде. Це буде сумка, яка не матиме зноса. Задумка крута, крута. В мене навіть тканинна. Так, тестове. Звіряємо з техзаданням. Що запілили ми гравіювання на 0110. Все, клас. На клапані зробили. Пакуємо, відправляємо. Так, все піднабили, запаковуємо і відправляємо до свого хазяїна. Давай, влізь. Влізло. Все. Зустрічайте свою 0110 TARWA з шкіряним підкладом і тисненням. Тисненням.